Ми бачимо, що в е, сучасному світі, в Європі, а особливо в Штатах, куди ми зараз рухаємось, там взагалі з харчуванням так складно. І ось такої саме е, продукції свіжої її бракує в супермаркетах.
Берете ви зерно, берете ви його, поміщаєте десь кудись, і потім далі що ви спостерігаєте, штучний інтелект що там поливає, удобряє, там, підсилює міндобривами, і, і ви дивитесь.
Так. Ага. Штучний інтелект слідкує за виробничим процесом, так і регулює його, щоб воно проросло і там не було ніяких оцих біозагроз. Так, це е, пліснява, сальмонела і так далі. Взагалі я е, консультант з ай ті-питань. До мене звертаються більше е, з питаннями там, цифрової трансформації, коли вже варто починати її, як її починати, які продукти обрати.
Пророщуванням це міжнародна компанія.
Е, так, це компанія, яка заснована в Данії і має виробництво в Болгарії, але власники, співвласники – це українські жінки.
Друзі, всім привіт! У нас черговий подкаст з адвокатом Ігорем Ясько, і у нас сьогодні в гостях у Київській школі державного управління імені Сергія Нижного в чудовій бібліотеці Наталія Зуб, консультант з ай ті і співзасновник міжнародного стартапу Sprout Dynamics. Наталя, привіт! Получилось так, що ми вже зустрілися з п'ятої, мабуть, спроби. Розкажи про свій стартап, де ти є співзасновником, консультантом, що робить і чим допомагає людям ваш стартап, твій стартап.
Ну, бачиш, з п'ятої спроби, то так, бігаю, їжджу <laughs> по різним країнам.
Але вийшло. Надію.
А, що розказати? Ну, взагалі, я консультант з ай ті-питань. До мене звертаються більше з питаннями там, цифрової трансформації, коли вже варто починати її, як її починати, які продукти обрати. І е, ця компанія Sprout Dynamics – це не ай ті-компанія. І е, для них ай ті-системи і той контейнер, який вони зараз розробляють, вони хочуть його повністю автоматизувати. Так, я не сказала, що Sprout Dynamics – це компанія, яка займається пророщуванням зерна. І зараз вони намагаються масштабуватися і автоматизувати свій контейнер для пророщування зерна, зробити його автономним і незалежним від людини взагалі, для того, щоб уникнути біозагроз. І в, і в цьому, так, і в цьому е, дуже допомагає штучний інтелект, тому е, я супроводжу питання, які пов'язані з штучним інтелектом, е, і з розробкою саме цього автоматизованого контейнеру.
Ти мені це розказуй, будь ласка, я не скажу.
Тобто це процеси і цифрова така ай ті-частина.
Знову чую штучний інтелект. Ну, ми поговоримо з ним в кінці. Пророщуванням це міжнародна компанія.
Е, так, це компанія, яка заснована в Данії і має виробництво в Болгарії, але Власники, співвласники – це українські жінки.
Круто. Чому, як ти з'явилася в цьому проєкті і чому, якщо... Ну, давай спочатку, як ти тут з'явилася, якщо українські жінки співзасновники цього проєкту?
Вони мене знають деякий час, бачили, як я працюю, знають, на що я взагалі здатна, тому запросили мене очолити цю технічну частину.
І на, ти вже зайшла як консультант з ай ті і вже, відповідно, і співзасновниця.
І, і зараз вже як технічний директор цієї компанії і співзасновник.
Хорошо. Скажи, будь ласка, технічний директор і консультант з ай ті. А це потребує якихось поглиблених знань в твоїй роботі агросфери? Чи тут виключно, скажімо, така більш технічна ай ті-частина?
Ну, сказати, що поглиблених, то о, ні, але загальне розуміння агро, логістики, е, біо навіть і е, фуд, так, і, ну, харчової промисловості, так, мені треба це там швиденько освоїти, <laughs> чого я ще не знаю.
Угу.
Бо ці процеси там взаємопов'язані, і це надає такої доданої вартості самому технічному продукту, якщо я розумію, що, що, коли і як відбувається в цих сферах.
А тепер мені розкажи, знаєш так, що якщо ти розказуєш родичам на кухні, простими словами, <laughs> хорошо, от з пророщування зерна це всім зрозуміло. А тепер далі, в чому полягає, берете ви зерно, берете ви його, поміщаєте десь кудись, і потім далі що ви спостерігаєте, штучний інтелект що там поливає, удобряє, там, підсилює міндобривами, і, і ви дивитеся.
Так. Ага. Ну, взагалі, чому пророщене зерно? Давай почнемо з цього. Бо е, якщо ми вживаємо насіння, наприклад, там ту ж пшеницю, так, е, там є певний рівень ціаніду. А вже доведено науково, що пророщування цього зерна скорочує рівень ціаніду, навіть, ну, повністю.
Та ні, це шкідливо, я не хімік, да?
Це шкідливо, так. Е, і взагалі пророщене зерно, воно дуже корисне, там є омега три, які там...
Ну так, да, це я ж бачу, там сок роблять там п'ятдесят грам пророщеної пшениці, це вже там
Так, клітковина і, і, і так далі, і так далі. Тобто це дуже корисно. Ми бачимо, що в е, сучасному світі, в Європі, а особливо в Штатах, куди ми зараз рухаємось, там взагалі з харчуванням так складно. І ось такої саме е, продукції свіжої її бракує в супермаркетах. А пророщене зерно ми можемо виростити і надати користувачу, споживачу, надати його ось, ось зараз, так? Але для цього нам потрібно технічні, певні, е, технічне обладнання, скажімо так,
для вирощування і пророщування зерна.
для пророщування зерна. І запобігти всім цим логістичним ланцюжкам, так, бо це ми втрачаємо час, і там знову ж таки є загрози, є біозагрози, якщо воно там із контейнера в контейнер, так. І плюс дуже обмежений у нас період, поки це зерно, воно, ну, взагалі живе, так.
Це три дня на виробництво і ще там тиждень нехай на зберігання.
Тобто оце сік з пророщеної пшениці, оце, що продають пророщена пшениця, вони кажуть, дуже корисна її, да? От, ну, ні, ну, взагалі пророщена пшениця, де її використовують в харчуванні і кажуть, що вона дуже корисна для здоров'я і дуже допомагає.
Ну, не тільки сік, ти можеш все, все що завгодно з нею. Так, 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 так.
А хто не хоче там її десь використовувати в їжі, то він робить там сік концентрований. Це в санаторіях реально, коли ще там до війни їздив, бачив, там купував п'ятдесят грам стаканчик і воно.
Ну, наша місія ще й змінити відношення до цього, не як до такої здорової їжі, яка не смачна, а як саме до смачної. Тому ми ще й шефів <laughs> маємо, так, залучаємо, і е, мої партнери, вони також шефи, які, е, які можуть придумувати класні рецепти з цього е, і вже демонструвати це, ну, як, як таку смачну, корисну їжу.
Угу. Теж залучаєте, що вони корисну, правильну їжу.
Так.
Скажи, будь ласка, а воно вирощується в якихось таких певних теплицях, якихось там умовах, ну, ферми, якісь теплиці, там, чи польові умови, чи, ну, в яких умовах?
Це дуже складно ці умови е, зробити такими, щоб воно проросло і там не було ніяких оцих біозагроз. Так? Це е, пліснява, сальмонела і так далі. І е, для цього ми спеціально розробили таку біотехнологію, яку ми там тестували і зараз будемо патентувати, як його пророщувати, яка саме має бути температура, щоб воно зберегло і свої корисні властивості, і при цьому, ну, там не було загроз, про які я казала. От, то це наша вже розробка така інтелектуальна, як саме його пророщувати. Але зараз вся Європа виробляє там одну тонну на рік. Так?
Цієї пшениці.
Так.
Так.
Е, е, а наша задача взагалі, ну, довести, ну, хоча б чотири тонни, а то й більше, так? Бо попит є, але
Тобто попит зараз люди в світі хочуть мати здоров'я, кажуть, і харчування, і готові платити за це здорове харчування.
так, ресторани, ну, тобто готові платити, готові це впроваджувати в свою рецептуру, так, але немає, ну,
Немає можливості, щоб були так виробничі потужності були.
немає виробничих потужностей.
Так, і де ви продаєте цю продукцію? В Україні чи, ти кажеш, Європа і Сполучені Штати?
Зараз в Європі продаємо, але рухаємось в Сполучені Штати, бо ми там проаналізували ринок і бачимо, що, ну, це дуже такий для нас привабливий ринок.
І вартість там набагато вища.
Вартість пророщування буде однакова, так?
А готового продукту?
<laughs> А вже вартість там споживання його, так, це вже, ну, будемо дивитися.
Угу.
Цікаво. А чия ідея була створення? Тобто це Дан, е, Да- Данія, ти кажеш, і ще одна країна, вони, е, вони були ідейні натхненники вирощування саме в Україні цього продукту.
Е, Ми не, м, його не треба вирощувати. Так? Ми можемо брати з України, наприклад, зерно. Ось ми розробили методику, як пророщувати той же льон.
Угу.
Це дуже складно, найскладніша культура для пророщування. І ми бачимо, що льон класна взагалі аль- альтернатива чіа. Ну, знаєш, чіа зараз дуже популярний, так?
Да, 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 дуже, да, дуже продають.
А в Україні є класна культура, яка росте тут, е, і ми можемо її також е, розповсюдити таким чином, так? Роблячи з неї там корисний продукт.
Тобто поміщаєте кудись, воно там проростає до певної висоти,
Так, поміщаємо в контейнер, це великий контейнер, у, у нас там є всі умови е, по температурі, по вологості, так, ну, тобто це, це все треба за цим слідкувати. Е, і отримуємо через там три дні готову продукцію, вже готову до споживання.
і вже оцих від три, як ти кажеш, сім днів, від, е, після трьох за сім днів треба десь її продати або доставити кінцевому споживачу.
Е, ну, вона зберігається там в холодильнику звичайному, тиждень точно.
Ага. Хорошо, а що тут робить штучний інтелект?
От, а тепер цікаве.
Я ж казав, ми перейдемо до штучного. Тобто я, ми по-простому нашим глядачам пояснили, в чому полягає суть твого бізнес-проекту. Тобто люди зрозуміли, що взяли зерно будь-яке, проростили, воно вийшло до певного рівня, потім задача його продати, після того, як ви його продали або на мережу ресторанів чи магазинів, після того його повинен з'їсти споживач.
Так, так. Угу. Так.
І він найкраще тоді зберігає свої поживні цінності і може принести максимальну користь для здоров'я.
Так, так.
Правильно? Тепер виходить, якщо десь на якомусь етапі відбувається певний збій, то, відповідно, ви втратите гроші і люди не отримають свіжий продукт. Що робить штучний інтелект? Що робила людина? Бо я завжди доношу, от ми навіть з Олександром говорили про те, що штучний інтелект виб'є скоро людину з виробничих процесів. Тому що робила людина, потім з'являється штучний інтелект, і чи не втратила людина роботу, яка до цього робила до появи штучного інтелекту?
Е, Людина, е, ми, ми зараз е, це пророщування робимо вручну, так? Тобто у нас є контейнери, у нас є виробничі потужності, але е, за цим слідкує людина. І е, взагалі, ну, найбільша біозагроза це і є людина, бо через людину може е, якась е, там бактерія потрапити на саме зерно. Е, тому ми хочемо людину ось саме з цього процесу вивести. Це буде правильно, і це нам дасть можливість отримувати там органічний сертифікат, і, е, ну, ми і так органічний сертифікат, але ми точно скажемо, що ось дивіться, тут немає взагалі ніяких е, загроз, тому, е, тому що тут немає, ну, такого подразника, <laughs> так,
Людини.
Роз, розповсюджувача бактерій і всяких вірусів.
Так, ну, і ми можемо це проаналізувати на вході це зерно, що воно, ну,
Я зрозумів. Тобто точно ви знаєте, що ніхто не занесе ніяку заразу, вибачте за слово.
так, ну, так, <laughs> по-простому.
Ну так воно є, так. Далі, ага, тобто і штучний інтелект вже буде слідкувати, чи вже слідкує за тим, щоб воно росло, там дивилося.
Штучний інтелект слідкує за виробничим процесом, так, і регулює його, бо якщо е, у нас вже є ще зовнішні якісь обставини, так, там температура е, трошки е, стало холодніше, там десь воно трошки вологе, там дощ пішов, так, там якесь підтоплення цього контейнера. Ну, тобто у нас дуже багато ще е, таких умов, що змінюються е, ззовні, так.
Угу.
Е, На іншому континенті воно по-іншому вже може себе поводити. Це дуже така вразлива, <laughs> так, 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 що все відчуває.
Культура, да?
Е, І штучний інтелект має регулювати ці показники, так, знижувати там певні температури, вологість, так, так, щоб ці умови були сприятливі для е, насіння, і воно росло правильно.
Тобто створювати ідеальні умови. Це відбув... Це воно проростає десь у будівлі чи на вулиці, в полі?
Контейнер.
Контейнер. Контейнер який він?
Контейнер, так. Ну, уяви, як е, контейнер, що ставиться там на корабель е, такого розміру.
Ага, такого розміру. Де ви берете сировину?
А сировину закуповуємо, можемо і в Україні.
В Україні.
<laughs>
А яке зерно найкраще для такої пшениці?
Е, Ну, у нас льон зараз е, дуже популярна, а, пророщуємо чечевіця. <laughs>
Ага, да, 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 дійсно популярно. Я не знаю, як чи це згадаємо.
Ну, бобові культури також пророщуються.
Да. І хто споживачі?
Е, Споживачі зараз е, цим цікавляться ресторани і шефи, так, які хочуть це в свої рецепти адаптувати. Бо це корисна їжа, так, і це е, е, основні споживачі, мабуть, будуть е, вегетаріанці, е, бо о, омега три, е, льон – це альтернатива е, рибі.
Ага.
Фактично, ну, такий же е, об'єм омега три, як і у риби. Тому якщо хтось по якимось причинам цю рибу не споживає, ось класний замінник, е, альтернативна, будь ласка, ма- мають всі протеїни, мають всі е, корисні речовини.
Це виходить, знаєш, я собі так сам думаю, такий великий стейк, як в Макдональдсі, знаєш, ставлять зелений листочок для того, щоб здавався здоровий, здоровий, здоровий гамбургер, ніби здорова їжа. Так і виходить в ресторані великий стейк, там з чимось, якимось салатом, і дві, два пелюстка там пророщеного льону, і вже там картинка, така фотографія, що здорово.
<laughs> Слухай, мені також здавалося, що це буде от два пелюстка, чи знаєш, як е, зараз ці мікрогріни є, і, і ми просто там прикрашають е, так, шефи в ресторані.
Да.
Але їх там не споживають у великій кіль- кількості, ти миску такого салату.
<laughs> І мені здавалося, що ну, ну, де це може там використовуватись в таких об'ємах. Але, але може, дійсно, коли я спробувала ось ці страви наших шефів, там і суші були, і якісь цікаві йогурти якісь зі спраутами, і навіть з цього спрауту вже виготовляють там десерти, виготовляють хліб, так, знову ж таки, я думаю, там пшениця, глютен, так, ну, знову ж таки, альтернатива корисна. Я подумала, що ого, так якщо пшениця у нас настільки гарно використовується повсюди, то це може бути таке, ну, гарний бізнес-проект.
Угу. Дивись, я вже починаю, в мене фокус, як кажуть, зводитись. То це якщо, я, я в Ашані бачив, там є пророщений горох, такий продається в таких контейнерах, там двадцять сантиметрів на десять, десь приблизно двадцять на десять.
Угу. Так, так, так. Да.
Пророщений горох, пророщений соняшник, по-моєму, пророщений ще якийсь. То це ви?
Це не ми, <laughs> конкуренти, мабуть.
Так. Бо ви в Ашан не продаєте, так?
<laughs> Ну, ні, ми поки в роздріб не продаємо, ми оптом. Але, ну, я їм бажаю <laughs> всього найкращого, бо це, ну, мало хто цим дійсно займається і мало хто вміє це робити якісно.
І дійсно там є такі, одні стоять в коробочках свіженькі, потім є такі вже зрізані, продають, ми розуміємо, це вже ті, які проскочили той період, який ти кажеш, їх вже просто ріжуть і продають, ніби ми для вас спеціально зрізали.
Угу. Це вже мікрогрін, так. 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 Так.
А Європа як на Європу куди продають?
Європа зараз у нас був пілотний проєкт зі школами, як там здорове харчування для шкіл, і е, був е, запит на е, сімсот кілограмів, але ми тоді були не готові, бо ну, не можемо <laughs> цього робити, так. Е, зараз ми вже наші виробничі потужності удосконалили, так, е, тому, ну, такі запити можемо обробляти, але знову ж таки нам не вистачає вже технологічної такої підтримки, так? От, от ми вже хочемо це автоматизувати і, ну, повністю цей процес, скажімо так, під контроль технологічний віддати.
Ти сама споживаєш цю продукцію чи не споживаєш?
Вже так.
Навчилася вже?
Я його скуштувала, коли була в Болгарії на виробництві в різних таких, скажімо, стравах, побачила, як воно це працює. Воно, ну, дійсно класне таке відчуття від нього, так? Що там і наїдаєшся з одного боку, і воно здорове, корисне, ну, тобто енергія є, ну, ну клас, відчуття хороше, не як...
Угу. Так. Як, як молодого ягненка, скажімо, да? Є що такий старий баран, а є молодий ягненок. Це...
Я така, ага, цікаво, так. А це ж скільки можна придумати рецептів, і ми, до речі, це також закладаємо в нашу бізнес-модель, так, ось ці рецепти, які там можуть наші користувачі придумувати, і потім з них там брати е, якийсь royalty fee, це називається, ну, тобто за, за їх інтелектуальну власність.
А ресторани можуть це вже впроваджувати.
А як, а як доносити цінність до покупця і які механізми продажу цього вашого продукту? Тому що перше його треба зарекомендувати, показати його цінність, бо він же ж дорожчий по-любому, чим листя салата, це однозначно, там дорожчий, чим огірки чи помідори, да?
Угу.
Але людям же потрібно, скажімо так, показати екзотичність, якусь чи унікальність цього продукту.
Угу. Ну, я думаю, це вже, скажімо так, ми все ж таки будемо залишатися в оптовій моделі, так? То це ресторан вже має донести, приготувавши якісь цікаві блю-, цікаві страви на основі зерна, так?
Угу.
То це вже ресторан може доносити людям, що воно корисно і смачно. А наша задача так, це, це просто забезпечити їх попит, який буде рости.
Ваша задача донести до ресторану.
Воно свіжу їжу. Попит точно буде в Штатах, бо її зараз, ну, дуже обмежена кількість.
Тобто, я так правильно зрозумів, ви в Україні зараз переробля... переробляєте, пристрілюєте, скажімо так, вивчаєте, досконалюєте це все виробництво.
Ми в Болгарії виробництвом займаємося, так. Україна у нас такий технічний хаб. Точно будемо тут робити розробку. Я як ай ті-підприємець, ай ті-менеджер, я знаю, що в нашій країні є класні інженери, дуже потужні, з ким це можна робити, бо технологічна задача така дуже непроста, відразу скажу.
Угу.
І я знаю, що наші люди можуть з цим впоратись, тому от так.
Вирішили, скажімо так, всі такі процеси трудомісткі робити в Україні.
Технічну базу так.
Потім, коли ви вже вийдете на те, що у вас все класно виходить, все буде так відшліфовано, ви вже далі будете в Європі, коли вже буде відполіровано, там вже робити, чи ні? Чи буде Україна, додану вартість будете створювати в Україні, чи на Україні тільки вч...
Україна.
чи в Україні тільки вчитеся, а далі будете в Європу?
Я, я така, що залишуся в Україні.
Угу.
<laughs> Ну, це вже більш ти, знаєш, ну, персональний такий підхід.
Бо у нас подкаст називається якраз «Реалії українського бізнесу. Нові можливості». Тому важливо, щоб ми показуємо людям, що є сенс залишатися в Україні, є можливість розробляти щось нове, винаходити.
Ну, дивись, з приводу України. Я працювала в ай ті довгий час, двадцять років, так, і я знаю наших інженерів дуже добре, я знаю їх потужність, скажімо так.
Да. Угу.
І я знаю, що це висококласні інженери. Нам трошки не вистачає менеджменту, так, тому варто поїхати в Європу, в Америку, так, особливо в Америку, подивитись, як управляється е, там технічний проєкт, як управляється бізнес, як будується бізнес, особливо такий масштабний. І е, Нам варто поїхати в Україну за інженерний, е, інженерним складом розуму. <laughs>
Ну, у нас вже ж колись були найбільше політехнічних, політехнічних університетів, найбільше було, скажімо, і по сьогоднішній, на сьогоднішній день база інженерна най-, найтехнічна і технічна в Україні найкраща була. Ну, зараз, звичайно, війна внесла свої корективи.
Так, і це не просто слова, це підтверджено навіть е, моїми замовниками, бо я працювала все життя там на експорт, так, працювала з міжнародними компаніями. І замовники, які до нас приходять, вони вже приходять після того, як там десь у них не вийшло з якимись іншими країнами, так?
Угу.
Вони йдуть в Україну, не дивлячись там на певні ризики, які у нас є і досі ще, так? А, а, хоч, хоча для них це дуже великі ризики, війна і те, що відбувається. Так. Але, тим не менш, приходять в Україну за нашим інженерним підходом. І це дійсно дуже потужні люди, тут є таке інженерне майбутнє.
Скажи, будь ласка, скільки ви вже займаєтесь часом цим?
Самим проектом Sprout Dynamics з минулого року, вже, вже більше року.
Да, да. З минулого року.
Так.
Тобто почали під час війни?
Ну, це, це я займаюсь, а взагалі мої партнери там раніше, вони вже давно в, в такому фудтеку, так, це ну, з харчовою промисловістю працюють, з продуктами харчування, з, зі здоровою їжею.
Ага.
Вони вже десять років працюють. А потім у них вже ця ідея в такий стартап сформувалася окремо. У них ще є компанія, яка там виробляє а, ну, продукти харчування.
Ага, тобто у них є бізнес, який стабільний розвивається, просто вони ще паралельно з цим бізнесом, виходить, запустили отакі вирощування.
Ну, він трансформується от вже в таку.
І ти думаєш, що вони з того основного бізнесу всі перейдуть сюди?
Ну, звичайно, це ж це потужні можливості класні.
Да? Ну тоді будемо переходити на здорове харчування.
<laughs>
Ні, ну цікаво, дійсно, бачиш, от все-таки можливості є. А скажи, будь ласка, воно потребує багато інвестицій. От люди нас будуть дивитися, щоб розуміли, зараз тобі конкурентів настворюємо.
Та я, я за конкур... От, конкретно в цьому напрямку я за конкуренцію, бо конкуренція дає, ну, це, це новий ринок, так?
Це, да, дійсно круто.
Такий блакитний океан.
Да, я це хотів сказати. Я подумав,
І конкуренція дає змогу там одне у одного вчитися так і впливати на ринок, бо ти там правильне питання задавав, а як там звички користувача, звички споживача е, змінювати, так?
згрупуватися, зібратися.
Е, то конкуренція дає нам змогу змінювати ці звички.
Боротися за споживача і доносити споживачу. І ви будете, чим більше буде вас втілювати в життя, доносити максимально, тим більше буде, як кажуть, розвиватися.
Угу. Тому якщо такі компанії з'являться в Україні, то я залюбки <laughs> зустрінусь, познайомлюсь.
І скільки у людини повинно бути грошей для того, щоб вона почала цим займатися?
Ох, пророщувати зерно не важко, так?
Да.
Е, важко ось цю всю інфраструктуру вибудувати.
Ну, я розумію. Тобто повинен бути якийсь покупець, не один, повинен бути, тобто людина, яка буде не юридична або фізична особа, яка буде споживати.
Так.
А не так, що ти виростив його, за тиждень вже треба його за три дня продати, за тиждень не продав, вибачай, бізнес закінчився.
Так. Ну, вирощувати його, скажімо так, і легко, і складно одночасно, ну, ніби процес там зрозумілий, але треба слідкувати за е, якістю. Це, це вже складніше, бо, ну, як ти кожну зернину там <laughs> будеш аналізувати.
Ну да.
От, тому ось якщо є якась методологія і е, там виробник розуміє, там, де, де що контролювати, може довести, що його продукт остаточний якісний, так, то ну, класно. Це, це не так важко, але треба багато експериментів і треба цю методологію, ну, мати.
І треба мати знання і методологію.
Це вона туди навіть більш в наукову вже йде а, сферу. От. А вже як робити з цього масштабний бізнес, ось це дуже складно.
Скільки коштів треба, щоб почати набивати шишки на власній шкурі для того, щоб почати його потім масштабувати?
Ну, купи зерно, <laughs> спробуй продати.
Постав спочатку в коробочці, потім більше, більше.
Так, там все зрозумієш в процесі.
Хорошо, Наталя, добре, дякую, дякую тобі за те, що дійсно, от, як, як кажуть, завжди є можливості для, для, для які нові можливості, якщо є бажання.
Ну, тут так, треба аналізувати ринок, треба дивитися на можливості взагалі, які створені. От ти питаєш про кошти, так? Ну, багато чого фінансується тим же Євросоюзом. Багато грантів зараз надається на, на малий бізнес.
На малий бізнес, на початок бізнесу.
Так, то ми експериментували, і у нас, це буде цікаво <laughs> слухачам, сорок вісім програних грантів. Але ми таки отримали три зараз і рухаємось за ці гроші, вже будуємо не за свої, так, а за гроші там, Європейського Союзу, будуємо цей бізнес. Так? Потім будемо вже отримувати інвестиції. Ну, бо дійсно там треба буде досить великі а, суми.
Запам'ятали, сорок вісім разів не вдавалося, на сорок дев'ятий раз вийшло.
Ну, тому так, я, я бажаю <laughs> тим, хто стане на цей шлях, натхнення і такої довготривалості, так? Ну, тобто все е, терпіння, так.
І терпіння, і наполегливості, чи, як кажуть, впертості, да, щоб добитися того.
Так, бо ми навчаємось на своїх якихось помилках, ми навчаємось на власних експериментах, і ми продовжуємо йти далі, так, пробувати щось нове і знову експериментувати, так, і робити з цього вже а, якийсь цікавий бізнес.
Супер. Так що ніколи не перестайте, не переставайте навчатися, тому що навчатися – це Дійсно потрібно. Сьогодні без навчання нікуди. І без штучного інтелекту. Я з кожним разом, коли спілкуюся з людьми, кругом присутній штучний інтелект. Якщо Олександр вже буде, як кажуть, у нас дев'ять з десяти будуть говорити за штучний інтелект, тоді ви вже почнете освоювати штучний інтелект. І ми тоді з штучним інтелектом будемо за допомогою робити відеозйомку. А далі підемо і монтаж. Дякую тобі, Наталя, за нашу розмову, за нашу зустріч.
Дякую.
Успіхів в твоєму проєкті, у вашому проєкті. І тоді зустрінемося через рік, подивимося, чи будете ви вже на ринках Європи і чи будете ви вже на ринках Сполучених Штатів. І якщо там ви будете, то ми, відповідно, там будемо як юристи вести міжнародні контракти.
А давай. <laughs>
Дякую тобі. До зустрічі. Підписуйтесь на YouTube канал.